Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, ну що, сьогодні маємо новини по справі лідера нашої громадської організації Павла Павлова. Сьогодні в Ужгородському апеляційному суді, значить, відбувалося нібито судове засідання. Значить, головуючий суддя Бесага, суддя-доповідач також Бесага, суддя-учасник колегії Фазекош, суддя-учасник колегії Кожух. Значить, чого я вам про них розповідаю? Справа в тому, що на 11 годину сьогодні було призначене це судове засідання, але за хвилин 15 адвокату повідомили, що в зв'язку з перебоями ніякого судового засідання не буде, з перебоями зв'язку ніякого судового засідання не буде, немає можливості його провести, тому судове засідання буде перенесено. Але в цьому суді є люди, котрі дивляться нас, котрі знають нас, котрі нас підтримують. І буквально за кілька хвилин адвокат отримав повідомлення про те, що справа Павлова розглядається без Павлова і без адвоката. Адвокат зайшов в судове засідання, де сиділо цих три, ізвініть, не можу назвати по-другому, ушльопків, на мою особисту думку. І саме вони за 4 хвилини винесли рішення по апеляції, що Павлов винен. Не дослідивши докази, не перечитавши вирок, не перечитавши справу, просто-напросто людину взяли і посудили за 4 хвилини. Що хочу вам сказати? Справа Павлова дійсно дуже цікава. Вона триває вже стільки років, стільки років, поки Павлов ходив по волі, ніяк вони його не могли засудити, запхати його за ґрати. А от коли почалась війна, сфальсифікували справу по гранаті, посадили Пашу хоч за будь-що, то тоді одразу в квітні місяці, в березні посадили, на початку квітня вже все, вже винесли рішення, що винен. Ну, воно б то, може би, то й нічого. Але згідно 62 статті Конституції, жодне обвинувачення не може ґрунтуватися на слові «ймовірно». Це раз. По-друге, якби колегія суддів сиділа і уважно перечитала вирок, в справі є дві експертизи. Є експертиза львівська, котра чітко вказала, що немає ніякого зв'язку між дзеркалом і між Пашиним автомобілем. Це раз. Є друга експертиза, київська, котра вказує, що пакет з речовими доказами все-таки міг бути вскритий. Тобто вони себе перестрахували. І далі написали, що нібито є якийсь там зв'язок між дзеркалом і Пашиним автомобілем. Але пакет був вскритий. І далі експертиза ґрунтується на слові «ймовірно». Ймовірно. І далі рішення судді Деметрадзе, котрий каже, ймовірно, Пашин автомобіль був дотичний до якоїсь ДТП. То як досліджувалися ці докази? Чи може справа все-таки не в тому автомобілі, не в тій ситуації, не в гранаті, а справа в тому, що Павлов заважав на Закарпатті красти, в тому, що Павлов пробуджував людей по Україні, в тому, що <coughs> згуртував таку кількість людей. До речі, на фоні останніх подій стосовно стадіону «Локомотив» у Вінниці величезна кількість блогерів, журнашлюх почали писати різну бредоту про Павлова, про нашу громадську організацію. На нашій сторінці мільйон раз виставлялось повідомлення про те, що у нас будуть проходити суди. То чого ж ви, журнашлюхи, не прийшли на ці суди, не висвітлили всю цю ситуацію, не прийшли на сьогоднішній суд? До речі, судді, а що, так крепко підгорає, що йдете на такі міри, як і Дубановська, просто винесли рішення? Ну, прекрасно, що винесли. Я думаю, що міжнародні інстанції дуже поцікавляться цією справою, що людина, котра боролася за права і свободи звичайних українців, вже четвертий рік сидить за ґратами за сфальсифікованою справою, яку ніяк ту гранату до нього не можуть пришити, так само, як і тут дзеркало до автомобіля. До речі, самим цікавим фактом є те, що Павлов по справі про машину, так, про це ДТП, написав клопотання, тому що є ще одна справа. Автомобіль же ж був підпалений. Автомобіль вигорів. І от Павлов написав клопотання, щоб були допитані пожежники. Але йому було відхилено в цьому клопотанні, того що нібито то зовсім інша справа. Далі Павлов пише знову таке клопотання, щоб в тій справі, то ж його машина, його визнали потерпілим. Але йому відповідають, що він ніякого відношення до того автомобіля не має, тому не можуть його там зробити потерпілим, а отже не можуть об'єднати цих дві справи. Як прекрасно. Тому, журнашлюхи, перш ніж щось писати, перш ніж гавкати в нашу сторону, в сторону нашої організації, ви хоч розбирайтеся в тому, що ви пишете.
Всі судові засідання відкриті, тому, будь ласка, приходьте, висвітлюйте, покажіть вже врешті цим українцям цього реального злочинця Павлова, цю реальну злочинну організацію, бо тільки гавкаєте, а більше нічого не робите. Стосовно Паші новини вам сказала. Новини, ну, як вам сказати, очікувані того, що другого система не могла зробити. Всі прекрасно розуміють, що вже і так, і так його треба буде випускати. Ну, час покаже. Я думаю, що всі свідомі українці <laughs> бачать і розуміють, що відбувається, наскільки показова заказна справа. І кожен раз ми показуємо, розказуємо нові деталі по цій справі, а вони кожен раз бокопорять знову і знову. За 4 хвилини апеляція винесла рішення. Да здравствует наш суд. Самый справедливый суд в мире. Якось так. Знаєте, що я вам ще хочу сказати? Що якби хоча б один суддя, хоч один, відкрив вирок, відкрив експертизу, перечитав, то я думаю, що такого рішення точно б не було. Треба було б петляти по-іншому. А так вони навіть не читають те, що їм приносять. Вони просто сидять і судять. Нас з вами судять в лиці Павла. Тому, друзі, далі буде громадська організація «Доста», Вінницький осередок, волю Павлову, волю всім політичним в'язням. Журнашлюхи, приходьте, далі буде.